Ну, це давня проблематика, проблематика нелегальних перевезень. Фактично, основна проблема нелегальних перевізників – це те, що ми ризикуємо нашими пасажирами, які абсолютно не захищені, тому що підприємці, які виїжджають, або громадяни, які виїжджають і надають нелегальному полі послуги перевезення людей, вони не проходять ні медичної перевірки, ні належним станом перевірки транспортних засобів. Можливо, в деяких є краще, в деяких гірші, але вони перш за все ризикують нашим населенням. І друге, що ми маємо, це те, що вони не сплачують абсолютно жодних ніяких податків до податкової інспекції нашого краю. Фактично податки, податки не надходять, ми не маємо можливості розвивати нашу транспортну мережу. От, і фактично ви бачили, були присутні, це є ціла сукупність проблемної, проблемної тематики. Основна проблемна тематика – це зміни у законодавстві, які піднімалися на нараді, це зміни, як фіксувати і як ці правопорушення пресікати для того, щоб їх не було. І в результаті ми в обговорення побачили купу іще пов'язаних із цим проблем. Це і проблематика надання послуг таксі на іноземних номерах, це є порушення митного законодавства, це є порушення фіскального законодавства, також це надання нашими людьми підприємницької, здійснення підприємницької діяльності без відповідної реєстрації, також фіскальне законодавство. Основна тематика наради – це для того, щоб привести це все у правове поле. Ми всіх закликаємо в тому, що ми будемо допомагати здійснювати підприємницьку діяльність, але зайдіть у правове поле і здійснюйте платежі у правовому полі для того, щоб ви могли забезпечити і безпеку громадян, в першу чергу, для того, щоб ви були у правовому полі і ви могли бути також захищені всіма силовими структурами за те, що ви здійснюєте надання, підприєм... надання послуг у рамках підприємницької діяльності, не порушуючи закони. Ми бачимо, перш за все, вихід в тому, що всі служби повинні об'єднатися для подолання цих проблем. Ми побачили те, що треба також залучати для вирішення певних проблем митницю, проводити спільні рейди, що ми вже давним-давно не бачимо на теренах Закарпаття. Ми побачили, що можна активніше залучати антимонопольне законодавство для того, щоб Е, Пресікати е, надання послуг без то також без, без відповідної реєстрації або з реєстрацією не тої, е, не тої форми надання послуг, які е, безпосередньо надаються. Це є е, недобросовісна конкуренція. Ну, ми намітили певні кроки. Е, По результатам наради буде видано доручення голови О Д А. Ну, і ми будемо моніторити щомісячно його виконання. І будемо бачити, що нам вдається робити, або і якщо нам щось не буде вдаватися, ми будемо вносити корективи і е, безпосередньо змінювати формат взаємодії між підрозділами. Наша задача – це досягнення європейського рівня культури надання послуг. Якщо ми цього досягнемо, ми будемо вважати, що наша, наша робота є виконана.